Вдивляєшся в кіно свого життя, у короткометражки на екрані і по-дитячому наївне заняття. Шукати кадри справжнього кохання стає для тебе смислом. У очах рябіє від картинок чорно-білих. А де ж ота, у різних кольорах? Ми б всі її побачити хотіли. Ех, до кінця підходить серіал. Життя уже прокручено чимало. Розв'язка скоро буде і фінал. Але кохання в кадр взяло й попало. І погляд твій, як вкопаний, завмер. Ти розгубився, нервово розсміявся. Отак нам фільми ставить режисер. Чекав життя й на мить лиш обійнявся.